Кирилюк Роман Володимирович народився 31 серпня 1970 року в селі Копіювата в багатодітній сім'ї. Зростав кмітливим і добрим хлопцем. 1977-1987 роки – роки навчання в Копіюватській середній школі. Мав неабиякий хист до вивчення предметів природничо-математичного циклу. Пізніше було навчання в Уманському педагогічному інституті, який закінчив 1994 року. Працював у Копіюватському закладі на посаді вчителя фізики та інформатики 93-99 роки та спробував життя заробітчанина за кордоном. Листопад 2013, лютий 2014 років – активний учасник подій на Майдані, отримав поранення. Після лікування проходив контрактну службу в 131-й окремій розвідувальній бригаді ЗСУ 2015-2017 років. Протягом 3 років керував відділеннями, очолював спецоперації в Широкиному, Трьохізбенці та П'ятихатках. Труднощі військового життя далися взнаки, здоров'я Романа погіршилося, а лікування не допомогло. 3 липня 2018 року серце справжнього патріота, героя-захисника зупинилося. Поховали Кирилюка Романа на Копіюватському цвинтарі поряд з могилою батька, який навчав сина любити Україну і боротися за її незалежність. Над могилою синьо-жовтий прапор України і 131-ї бригади бережуть вічний спокій Романа і постійно нагадують землякам, якою ціною здобувається мир.